Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про найтрагічнішу дату в історії України – 26 квітня 1986 року, найбільшу техногенну катастрофу людства – Чорнобильську трагедію. Чорнобильська катастрофа сталася внаслідок невдалого експерименту на четвертому енергоблоці ЧАЕС. Під час випробування мали перевірити роботу систем енергоблоку в разі відключення електроенергії. Проте через конструкційні недоліки реактора та помилки персоналу потужність реактора вийшла з-під контролю, що призвело до вибуху, руйнування енергоблоку і фатальних наслідків для людства в цілому. Важливо зазначити, що Радянський Союз, прагнучи продемонструвати свої технологічні досягнення, часто ігнорував застереження науковців щодо безпеки атомних електростанцій. Випробування на безпеку, метою якого було імітувати збій живлення, пішло катастрофічно неправильно. Поєднання людської помилки та недоліків конструкції призвело до неконтрольованого стрибка потужності. Активна зона реактора перегрілася, спричинивши потужний вибух, який розірвав реакторний блок. Сила вибуху викинула шлейф радіоактивних матеріалів високо в атмосферу. Ця смертельна хмара незабаром поширилася по Україні, Білорусі та далеко за межі кордонів Радянського Союзу. Радянська влада спочатку намагалася приховати факт аварії. Масштаби катастрофи, як з точки зору людських жертв, так і з точки зору шкоди навколишньому середовищу, були безпрецедентними. Зволікання з евакуацією та оповіщенням населення призвело до того, що велика кількість людей отримала значну дозу радіації. Це позначилося на здоров'ї громадян. 1 травня люди вийшли на святкові демонстрації, не знаючи про невидиму загрозу. Мешканців Прип'яті, міста, найближчого до Чорнобильської АЕС, не евакуювали одразу. Вони продовжували своє життя, не підозрюючи про невидиму небезпеку, що чатувала на них у повітрі, яким вони дихали. Тільки після того, як рівень радіації різко зріс у Швеції, за сотні кілометрів, Радянський Союз був змушений визнати катастрофу. Навіть тоді повна правда про Чорнобиль приховувалася від світу та від багатьох у самому Радянському Союзі. Після вибуху сотні тисяч людей були залучені до ліквідації наслідків. Першими на ліквідацію наслідків аварії кинулися пожежники, не маючи жодного уявлення про масштаби катастрофи і належні засоби захисту. Серед ліквідаторів були пожежники, солдати, шахтарі та інженери. Працюючи позмінно, часто з недостатнім захистом, вони ризикували своїм життям, щоб стримати катастрофу. За свій героїзм і відвагу вони наклали життям. Вони загинули у перші дні та тижні від опіків, спричинених величезними дозами радіації.
Для гасіння пожежі першими були підняті по тривозі гараули другої воєнізованої пожежної частини з охорони ЧАЕС під командуванням Володимира Правика та пожежної частини Прип'яті під командуванням лейтенанта Віктора Кібенка. Їхня самопожертва та мужність запобігли більшій катастрофі. Багато з них заплатили жахливу ціну за свій героїзм, страждаючи від хвороб, пов'язаних з радіацією, в наступні роки. Чорнобильська аварія мала катастрофічні наслідки для довкілля. Вибух викинув величезну кількість радіоактивних матеріалів в атмосферу, забруднивши величезні території України, Білорусі та Росії. Територія навколо станції стала відома як 30-кілометрова зона відчуження, безлюдне та небезпечне місце, де заборонено проживання людей. Довгострокові наслідки катастрофи для здоров'я людей та навколишнього середовища все ще вивчаються. Рівень захворюваності на рак та інші хвороби, пов'язані з радіацією, зріс серед постраждалого населення. Катастрофа також мала руйнівний вплив на дику природу. Багато видів зазнали генетичних мутацій та скорочення популяції. Спроби приховати масштаби аварії лише погіршили її наслідки. Катастрофа підкреслила важливість ядерної безпеки, необхідність прозорості з боку урядів та глобальний вплив екологічних катастроф. В цей день ми вшановуємо пам'ять героїв, які пожертвували власним життям. Дякую за перегляд.